Всім привіт! Я хочу сьогодні подивитися наших про звільнення полонених. Вищі сили, карти Таро, скажіть мені, будь ласка, чи є якісь перешкоди, що були звільнені полонені, українські полонені, ті, що знаходяться у росіян в полоні, скажіть мені, чи є якісь перешкоди, щоб був обмін всіх на всіх, щоб поміняли всіх полонених наших, повернули на Україну, повернули додому. І щоб ставились до них там е, добре, щоб не ображали їх, кормили. Так, скажіть мені, будь ласка, чи є перешкоди для повернення полонених? Це важко, важко робити, це важко йде. Перемовини якісь ведуться. Чи будуть повернуті? Ні, вони хочуть їх повбивати усіх, всіх убити, нікого не збираються повертати. Боже, який жах. Так. Але, але вони будуть повернуті додому. Цього не допустять. Вищі сили цього не допустять. Верховний суд вийшов, цього не допустять, їх повернуть. Але наміри такі є, що не залишать їх, не, не повертать. Всіх дуже погані з ними, поводяться дуже погано з полоненими. Вони там холодні, голодні, вбиті. І е, є така вказівка, що не повертать, нікого не повертаємо. Але це я прибираю, заперечую, цього не буде. Е, центральні карти, вони м, кажуть, як все буде, а це можливий розвиток подій. Це майбутнє, це те, що планують робити, але цього їм ніхто не дасть робити. Вийшла карта уміряності, я її сюди кладу. Це також заперечую, перекриваю. Не буде такого. Але є наміри всіх повбивати, нікого не повертати. Бо вони з ними таке щось робили, так з ними поводились, що не можна показувати цих людей, що їх краще для Росії, для Росії, для цього руководства краще скрити свої приділки. Так, прошу повернути, повернути, всіх на всіх обміняти, Господі. Так, перекриваю. Жахи робляться з нашими полоненими. Це так, треба змінювати цю ситуацію.
Вони своїх не шкодують, а наших то тим паче. Так. Що в нас тут? Боротьба. Що в нас тут? Це теж добре. Це все добре. Перекриваю. Так, я ложу колесо фортуни, щоб змінилась судьба в сторону повернення додому в сім'ї. Карту сонця ложу. Так, вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту, прошу допомогу, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають поверненню наших українських військовополонених і цивільних полонених, яких утримують росіяни, повернути їх назад на Україну додому. Більше нема перешкод, більше нічого не заважає поверненню наших громадян, наших військових додому з полону. Нічого не мішає зробити обмін всіх на всіх, поміняти їх. По волі вищих сил да буде так. Так буде. Так, зараз ще подивимося, як все буде. Так, скажіть мені, будь ласка, вищі сили, чи будуть повернені всі наші люди, які знаходяться в полоні у росіян, чи будуть вони повернені додому в Україну? Скажіть, покажіть. Дехто помре, дехто не доживе просто до цього. Розбиті серця. Будуть повернені, але не всі. Буде праздник буде, але не для всіх, деякі не виживуть. Так, це треба прибирати. Вищі сили. Перекриваю. На дні колоди карта миру, і вони будуть повернені. Полонені будуть повертатися. Так, вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для полонених, які знаходяться в полоні у Русні. Прошу прибрати всі перешкоди, що заважають їх, їх поверненню. Прошу обміну всіх на всіх. Ми, що більше нічого не заважає для повернення. По волі вищих сил, да буде так, буде так і так буде. Дякую. Дякую всім за увагу.